Да, воно тут береться капець як довго. Оружка.
Та йо, ну я ж хотів затестити.
Ну, тестить можна потім, а зараз відео. 10, 9. Ну, не зарягай катку, два челіка не зайшло. А, почекай. Ні? Я, мабуть, 2 на 2 вибрав. Бляха. Ладно. Телефончики. Only knife, а може багато хочеш?
Ну тільки ножики.
Я знаю. Аха, я тупо затапав, а там не треба було тапати. Челіки передивились едітів з ножиками. Ой, капець, ножики це так круто, піпець. Ну да, ножиками, only ножики. Що ти робиш? Та йо-майо! Only knife називається. Що це таке? Я не розумію, як з цими. Він літає? Це він літав фену чи що? Чи це він двійник?
Ні, це він підстрибнув.
Я не заюзав гранату. Я мог би їм 150 дати.
Що? Та що?
Та йди в дупу своїми ножиками.
Та ти мовчиш? Я звідки?
Де всі? Угу. Що ти робиш? Це так не робота є. Давай. Хорн. Куди ти стріляв? Він на тебе вийшов.
Ну, в смислі, я в голову стрельну, воно не зарахувало, норм.
Подивися на відео, як я бачу твого лиця.
Так воно там бреше. Я пам'ятаєш, як ми грали, ти стріляв в голову попадав, хоча в тебе камера вища. Ну, що мініган взяв.
Мініган?
Да, мініган.
Це не мініган. Чи ні?
А, ну оця, він донатив.